Українцем бути модно. Українцем бути модно. Я можу це повторювати скільки завгодно. Розмовляти українською мовою – це класно. Бути українцем і підкреслювати свою ідентичність – це класно. Українці несуть Україну зараз крізь будь-яку країну. Куди б ми не приїхали, на якому б континенті ми не були, ми можемо з вами бачити, як українці творять свої проекти, як українці впроваджують нові історії. І це неймовірне відчуття, коли ти точно розумієш, якої енергії незламні, незалежні українські підприємці. Як формувалися і загартовувалися українські підприємці, і як вони себе зараз проявляють. Український бізнес вже ніколи не буде таким, як був чотири роки тому. Український бізнесмен вже ніколи не буде думати і позиціонувати себе так, як позиціонував себе в двадцять першому році. Завдяки біді, котра прийшла в дім до кожного з нас, ми всі розуміємо, що таке глобальний ринок. Для нас не існує тепер кордонів. Українці зараз будують бізнес на будь-якому континенті. Ви почуйте це. Ви просто почуйте це. І це свідчить про те, нас чекають дуже великі зміни.